А зараз в моєму звичному стилі пісня "В Ісландії чи в Англії". Колись давно, якщо ви пам'ятаєте, всі телеканали кипіли, що десь там на островах, в полях з'явились кола правильної форми. І всі почали думати, звідки вони взялись. І так, в Ісландії чи в Англії. В Ісландії чи в Англії, на дальніх островах щось дуже дивне коїться, та викликає страх. З'являються малюночки в полях десь уночі, якісь занадто правильні ті кола чарівні, геометрично правильні ті кола чарівні. Як кажуть очевидці, нам малюнки вищий клас, а зверху подивитися, то онімієш враз. Хто сотворив це чудо в ніч, ніколи не знайти. Є версія, що створені прибульцями вони. Така собі звичайна версія, яку приймаємо ми. Учені закатали всі в халатах рукава і стали дружно думати, чому ж лежить трава, з якої це радості не зламане стебло. І чому на запитання всі послало їх село? Це ж до якої матері послало їх село? Селяни люди добрі, та в той же час прості. Їх дістають питаннями, тому вони і злі. Ну звідки ж їм дізнатися, що там вночі було? І нафіга їм, <clears throat> вибачте, якесь там НЛО. Роботи ж валом на землі, а тут знов НЛО. Ну чули, що літає десь тарілка в небесах. Живуть в ній гуманоїди. Хтось бачив? Просто жах. Зелені і манюсенькі, з обличчями коней. І кажуть, мають наміри, щоб знищити людей.
Зловісні такі наміри, щоб знищити людей. Займаються кіднепінгом для дослідів своїх, а владою жаль нехтують, та не цікавить їх, бо, мабуть, наші лідери не схожі на людей. І кров блакитна, мабуть, в них, чи кожен бармалей. А може, щось інтимніше? Ну, типу, гей, гей, гей! Ну, хто їх зрозуміє там, на владному щаблі? В них манія на манії і вавка в голові. За справами державними не бачать ні чорта, а може, за приватними, тому й у нас біда, найшвидше за приватними, тому й у нас біда. Не в Англії, не в Франції, на рідній нам землі щось дуже дивне коїться удень і уночі. За владу й гроші йде гризня, у шмаття неньку рвуть. Та забувають кляті, що посіють, те й пожнуть. Не розслабляйтесь наверху, за вами ще прийдуть. Дякую.